Христос рождається. Отже, сьогодні ми маємо це гарне свято трьох святителів: Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого. І це святі з IV століття. Але таке свято, яке ми зараз маємо, воно повстало набагато пізніше, аж в 11-му, 1084 рік, коли були різні події перед тим. Тобто люди якось так поділилися, бо одні називали Івана більшим святим, інші Василія, другі Григорія, такі назвалися, ну, від того якраз від їхнього імені. І такі різні суперечки повставали в церкві. Але якраз в цьому році цих три святих об'явилися одному митрополиту і сказали, що цього не треба робити, бо вони кожний перед Богом має те, що Бог йому дарував, і вони перед Богом рівні, кожний отримав згідно свого служіння. <clears throat> І для взагалі нас, людей, для церкви найважливіше це не розділ, не розбрат, а єдність. Єдність. Тому що так Ісус сказав, щоб всі були одно. Як ти, Отче, як ми з тобою, Отче, так, щоб всі були одно. В Ісусі Христі, щоб були одно. Ісус їх, тобто якраз людей, всіх збирає, щоб були єдиним цілим, в одному дусі. Одна віра, одне хрещення, один Бог. І те, що люди між собою весь час діляться, це їхня така людська зіпсута природа, яка приносить саме цей розділ. І тоді війни йдуть з цього, сварки, суперечки і все інше. <clears throat> Але Божий Дух дуже сильно людей об'єднує. І щоб вони такими стали, треба їм йти до Христа. І ось це Євангеліє, де Ісус говорить: ви світло світу. Якщо візьмемо тих трьох святителів, вони дійсно стали у цьому світі великим світилом. Це світило дотепер світить. Тому що це був час дуже такий, дуже неспокійний, тому що язичників ще було багато. Щойно закінчилося переслідування християн.
Були багато єресів, аріанізм, де хотіли заперечити правди віри. І ось в такому світі повстають тих три святителі <clears throat> майже в одному часі. Іван і Василій взагалі були друзями, разом вчилися, разом роздумували і розмовляли про Бога. Іван трошки був далі, скажімо, народився і трошки був в іншому, в іншій трохи країні на той час. Але все одно вони духом були єдині. Отже, світло світу стали тими, на яких почали дивитися взагалі церква, тому що вони відкрили певні таємниці Божі, тому що, бувши глибоко в Бозі з'єднані, закорінені, вони почули дуже глибини, глибини Божі, щоб нам відкрити ті глибини, таємницю Пресвятої Тройці, правильний напрямок життя, як поступати. І коли візьмемо, що це єпископи, які були наступниками апостолів, вони прийняли це апостольське служіння в церкві, щоб продовжити діло апостолів Христових. Коли почитаємо Євангеліє від Луки, там в одному з розділів є цей момент, коли Ісус покликає апостолів. Перше покликання учнів, коли Ісус навчає людей на березі Галилейського моря, і багато людей зібралося. І Ісус дивиться недалеко, в човні лагодять сіті, майбутні апостоли, але в даному випадку рибалки. Між ними і був Петро якраз. І ось Ісус просить тих рибаків відплисти трошки від берега, щоб Ісус міг навчати цей народ, який з усіх сторін тиснеться і навчає з того човна. І коли вже деякий час промовляв, навчав, потім тим рибакам каже: відплиньте на глибінь, закиньте сіті. Вони кажуть: ми вже цілу ніч ловили, нічого не зловили. Але, Ісусе, на Твоє слово спробуємо це зробити. І ось вони відплили, закинули сіті, і тут почули, що дуже багато риби, сіті почали рватися. Так що вони покликали своїх друзів, також майбутніх апостолів. Ходіть на допомогу. І ось цих два човни Тобто ті рибаки з двох човнів, вони в даному випадку стають дуже такою командою, спільною командою. Чому? Тому що було дуже щедро багато риби, а це значить, Божа любов тут об'явилася. Взагалі риба, як риба на грецькій мові, вона була прийнята християнами особливо як символ Ісуса Христа. Ісус Христос, Син Божий Спаситель. Так звучить це слово з грецької мови, так розшифровку робили, і коли збиралися християни, деколи себе не знали, то малювали рибу. Якщо ця особа інша відповідала тим самим, значить розуміли, це християнин. Отже, ця риба ніби дійсно відкривала тих людей один одному, але робила їх спільними, що вони вирішували ту справу. Ось так само, як тут ці рибаки. <clears throat> Отже, щоб щось об'єднало, треба, щоб ця справа була доброю і щоб вона була дійсно правдивою. І саме це Ісус робить. А чому Він так хоче зробити? Тому що Він сам себе дає. Самого себе дає, щоб ті рибаки подали Ісуса людям, дали цю рибу. І коли апостол майбутній Петро, цей рибак, Симон тут зловив цю рибу, що він каже? «Йди від мене, Господи, я грішна людина». Отже, в даному випадку саме ті рибаки, вони закинули сіті на цю глибінь і зловили. Зловили багато риби, яку могли дати тим, в першу чергу, своїм сім'ям, а потім тим, хто потребував, бо вони практично це робили. І ось коли візьмемо тих наших святих сьогоднішніх, які були наступниками апостолів, вони на цю глибінь вийшли, зловили багато риби, тобто глибини Божі, Божі таємниці нам подали, щоб ми, прийшовши до них, стали єдині, отримавши ці великі правди віри про таємницю Євхаристії, таємницю Бога в Пресвятій Тройці. Отже, вони нам це подали. Якби тут ті рибаки стали в даному випадку світлом світу, каже Ісус, ви будете ловити людей від сьогодні. Отже, Ісус їх вибирає з того загалу і призначує, щоб вони йшли і несли це спасіння, ловили людей, що з гріха. І візьмемо інший випадок, коли Ісус знову ж таки в тих краях Галилеї перепливає через те саме Галилейське море в Гадаринську країну, і там зустрічає його біснуватий.
Ісус з ним зустрічається. А Ісус туди пливе, тому що Він знає про нього. Він хоче його врятувати. І Він пливе з учнями, вже учні з ним, які ось тут повірили, пішли за ним, і вони вже є з ним. І вони перепливають. Це, можна сказати, одразу Ісус показує, що вони мають робити, як це вони мають ловити цих людей. І зустрічається біснуватого чоловіка, питає, як тобі ім'я? Я Легіон, каже. Той чоловік називає себе Легіоном, тому що говорили в ньому ці духи, їх багато було. І ось цей чоловік бив себе камінням, товк по тих різних скелях, жив в гробах, кричав, люди боялися. Тобто людина була поневолена сатаною і перебував практично цей чоловік далеко від життя. Він не був щасливий від цього життя. <clears throat> І коли тут зустрівся з Ісусом, говорить цей дух: чому ти мене мучиш, Ісус, Сину Божий, чому ти мене мучиш? Але, каже, якщо ти виганяєш мене з цього чоловіка, дозволь війти в свиней. Ісус йому дозволяє. І ось це, скажімо, та сила легіону виходить з цього чоловіка і входить тих свиней, і свині тонуть в цьому Галилейському морі. А чоловік сідає біля Ісуса, одягнений, при розумі. Він тут відчув той мир, спокій, він почув справжнє життя, почув, що його прийшли спасти, врятувати з любов'ю. Він тут перше побачив кого Ісуса після визволення, з такого тяжкого зла, такого тяжкого поневолення. І він тут бачить Ісуса. І він сидить в ногах Ісуса і каже: дозволь, я йду з тобою. Ісус каже: ні, йди до свого дому, скажи, що тобі Бог зробив. Тобто він став тут апостолом, посланцем. Він визволений, він приходить до людей і каже: Ісус мене врятував, Він мене звільнив. Звільнив від зла, яке тут живе в цьому краї. І це була його місія. Отже, апостоли бачили, що вони мають робити, як вони мають рятувати людей, як вони мають бути тим світлом у світі. В даному випадку той чоловік біснуватий, який став вільним, визволеним, він став також світлом для тої своєї батьківщини, для своєї родини, для своєї хати. Він поніс Ісуса. Він сказав, хто такий Ісус?
Він сказав, тому що він пережив великі глибини зустрічі з Богом. Він пережив спасіння. Він був в пеклі тому самому, тому що сатана його так вів, щоб його знищили цілковито, і він мучився тяжко. Але коли тут Ісус якби в це його пекло заглянув і подав руку, і голосом його з цього визволив, звільнив, він зустрів Ісуса. І що він? Пішов проповідувати. Хто такий Ісус? Пішов нести це світло. Якщо візьмемо тих трьох святителів сьогоднішніх, які жили в цьому язичницькому світі також, вони вчилися в тих школах, вони бачили, що робить ці духи язичницькі з людьми, як люди живуть в такому дійсно злі. Вони зустріли Ісуса, вони зустріли Бога в своєму житті, вони почали читати Слово Боже і в кінці стали такими єпископами. Вони бачили біду цих людей, вони зустрічалися з цим всім негативом. Отже, свого роду вони також заглянули у цей світ язичницький світ, в якому сатана тримав своє слово, і що почали виводити цей світ чим? Своїм словом. Словом, ставши світлом. Подібно, як тут Ісус витягнув цього чоловіка, витягнув тих апостолів з цього їхнього життя і дав їм зустріти його через цю рибу. І вони пішли за ним. Від сьогодні будете ловити людей. Так. Той біснуватий, визволений, пішов ловити людей, своїх рідних, близьких, можливо, хтось повірить. І ті святителі так само. Отже, для нас важливо також зрозуміти, що Ісус дбає про наше спасіння. І Він в якийсь спосіб дає нам зустріти Його, кожному десь в іншому місці. Але Він йде нас рятувати, так як Він йшов тих апостолів рятувати. Він знав, що там ті рибаки будуть. І Він саме там людей зібрав. І Він захотів цей човен війти, щоб пізніше дати тим рибакам зустріч з собою. Він також знав про того біснуватого. Він пішов за ним, щоб його врятувати. Він багатьох знав, тих, які хворіли, щоб їх витягнути, врятувати. І ті три святителі, вони також були відомі Ісусові, і Він пішов, щоб їх врятувати і послати у цей світ, боротися з язичництвом, з цими фальшивими науками, які були, сектами різними. Отже, це люди-посланці, апостоли Христові. В різному часі кожний, відповідно, там, де його послало Боже провидіння, Бог.
Нам випало жити в нашому часі, де бачимо також, робиться в цьому світі, ну, можна сказати, такий пекельний світ. Дуже часто можна почути тих наших воїнів, які там на самому передку, що вони кажуть? Там пекло. Там пекло. І треба зрозуміти, що вони це пекло переживають. Але Ісус той самий сьогодні. Він сьогодні той самий. І сьогодні не бракує тих, кого Він хоче також зробити тими посланцями, котрі будуть витягувати з того пекла. Чим зараз можемо робити? Це наша молитва. Серйозно, молитва може змінювати все, міняти історію. І, звичайно, життя праведне, праведне життя. Не просто молитва, бо якщо буде молитва, праведного життя не буде. Це дуже слабо. Треба, щоб була молитва і праведне життя. Це так важливо. Так само, як ось святителі ці, їхнє життя було праведним, і їхня молитва була глибока. Апостоли так само, їхнє життя було праведним. Ну і цей чоловік, який визволився з цього зла, без сумніву, життя стало праведним. І він пішов, щоб нести це слово в молитві тим людям, які переживали це пекло, де сатана, напевно, не одного тримав в поневоленні. І тому в кожному часі Ісус дає це світло, дає свого духа, дає свої глибини, щоб ми десь зустріли Ісуса і могли понести Його, понести з вірою, понести в молитві, понести в наших різних таких зусиллях, в наших якісь праці такі особливі для Господа, якісь прощі чи якісь добрі вчинках. Це все служить саме для того, щоб витягнути з цього пекла зла і щоб людина стала вільною. І не тільки людина одна, а цілий народ, ціла країна наша, щоб стала вільною з цього пекла, щоб вона була витягнена з цієї війни і могла понести світло у світ. Ціла країна, цілий народ понести світло віри і зустрічі з Богом. Це важливо. Зустрічі з Богом, щоб в нашій країні відбулася зустріч з Богом, з Ісусом. Це важливо, тому що в цьому світі дуже багато смерті в нашому перебуває, смерті, гріха, і ось це пекло. А Ісус хоче, щоб тут відбулася зустріч з Ним, подібно як з Ним відбулася зустріч цього біснуватого, який не знав про Ісуса.
Ясно, сатана знав, що десь там Ісус недалеко ходить. Але той чоловік не знав, він був поневолений. Але Ісус знав про нього, і він прийшов. І тут, в нашому часі, можливо, також є багато тих, які не знають Ісуса. Не знають Ісуса. Живуть поневолені. Але Ісус знає про них всіх, про нас знає. І Він йде на зустріч, щоб ми з Ним зустрілися, і щоб Він нас звільнив з цього пекла, з того поневолення, зла, сатани і всього іншого. Тому нехай наша молитва такою і буде, і Господь, щоб в цьому прославився, щоб ми побачили Його ось так, Його живого в нас, в нашій країні, і щоб ми побачили, що Він каже: йди і будь світлом, неси це світло. Скажи, що тобі Бог зробив. Розкажи, як Бог перемогу приніс. Як Ісус переміг, тому що коли бачимо зараз, як той наш народ воює з одної сторони дуже так, дійсно так жертовно, але з другої сторони дуже багато бачимо тих непорозумінь, неполадок, між собою воюють дуже сильно. Такий народ годі, щоб він переміг. Годі, коли каже Ісус, в хаті розділений, дім розділений, то його завалиться дуже швидко. І люди не вчаться на історії. Один одного хоче просто кинути в яму, обізвати, зруйнувати його ім'я, обманути, збрехати на нього, все, що тільки. Це ми зараз подивитися, коли він в тих новинах, то там тільки можна це побачити. І накидаються всі на когось просто, як дійсно якийсь приклад такий десь. На вулиці собаки накидаються на когось перехожого і готові роздерти, щось подібне. Ясно, це образ пекла. Так і в пеклі. Тільки набагато в більших масштабах і в більшій силі. І людина не може зрозуміти, розум закритий, затуманений, вона не може зрозуміти, що коли вона знищує, хоче знищити когось, сусіда свого, або того, хто зараз, можливо, керує там військом чи що, значить, вона грозиться, що сама буде знищена. І до людини не може це дійти. Не може це дійти. Ненависть дуже велика, ненавидять одні одних дуже сильно. Зараз можна це побачити. Вилізає все наверх, все пекло нутра вилізає.
Ісус, коли сказав своїй науці, що нічого не буде сховане, воно вилізе, і це вилізає дуже сильно. І треба якоїсь особливої, дійсно, Божої ласки, особливої. Як Ісус тут йшов в цей Гадаринський край, де ті люди жили в такому сатанинському світі. Жили і сказали: Ісусе, відійди від нас, коли Ісус звільнив ту людину. Відійди від нас. Що це говорив? Це дух пітьми говорив. Це не говорив дух тих людей, які були поневолені. Дух пітьми. Але людським язиком, людськими устами. Тільки Ісус йшов навіть за того одного чоловіка, Він йшов туди, щоб його врятувати. І пізніше його лишає і каже: йди, скажи тим, які мене зараз виганяють, скажи, що стало, щоб до них дійшло, поки є час. Ось, і для нас також важливо, щоб ми могли дійсно просити Божої цієї милості, щоб Ісус прийшов і міг витягнути з того пекла, з тої ями, ненависті взаємної. Навіть не те, що визволення від ворога, але взаємно від зла взаємно, яке тут десь людина плекає і тим дихає. Під язиком отрута змія, гіркота страшна, яка отруює життя інших. Ось, а Ісус приходить і каже: ви світло світу. Кому Ісус має сказати, ви світло світу? Кому? Подивитися тих, що зараз зайняли ефір новин і всяких інтернетівських сторінок. Кому Ісус має сказати, ви світло світу? Годі знайти. Там для них це слово не заходить. Їхні душі повні ненависті, і тому Слово Ісусове до них не доходить. Тому треба нам дійсно просити Божої ласки, щоб Ісус щось зробив, бо якщо так взяти, люди самі вже не можуть нічого зробити. Ось самі від себе, тому що весь час тільки множать зло. І тому треба якоїсь особливо, дійсно, Божої такої присутності, Божого Слова, щоб щось змінилося. І наш народ не загинув, і країна так само. Тому хай і наші святителі, ті, яких ми сьогодні почитаємо, тут стануть нам на допомогу. Боже милосердя також. Марія Богородиця, наша небесна заступниця, святі нашої землі української, Щоби стали на захист ось тої правди, захист тих, хто хоче бути з Богом, щоб звільнити, визволити від того сатанинського поневолення, того біснування, яке є дуже сильно таке живе і поневолене, щоб Ісус прийшов визволити від того біснування, від зла. І хай в цьому буде тільки Його слава і спасіння для нас всіх. Христос рождається.